Привіт, друзі! Пройшов один рік, навіть трошки більше, і YouTube канал Active Life вже має навіть чуть-чуть більше, ніж чотириста підписників. Хочу подякувати, хто підписався на мій YouTube канал Active Life, хто підписаний в соцсетях. Ну, ще рік тому я думав, чи розвивати той канал далі, чи кинути то все нафіг, але зібрався сил, критику в сторону відставив і почав розвиватися. В принципі, В принципі, я задоволений тим, що я не купув, не купував перегляди, не купив ні одного підписника. І у мене аудиторія сама настояща. Значить, що я хочу вам сказати? Хочу в першу чергу поділитися своєю новиною. Хочу представити свій сайт active life крапка website. Навіщо я цей сайт створив? А для того, щоб я тепер, яку маю інформацію, міг закинути на сайт, тобто людина може подивитися відео на моєму сайті, може прочитати. Я тепер незалежний від інших блогерів, тобто я був, саме чому я відкрив цей сайт, створив цей сайт, да? А хочу пояснити, от коли Шешори, у нас в Шешорах сталася така неприємність, да, от як з нами поступила пані Оксана так досить непорядно. Я звернувся до деяких блогерів, щоб, щоб інформацію вони опублікували на своїх блогах. Да. Ну, в кінцевому результаті вони відмовились. Тут я плюнув, сказав, да ну вас нафіг, я створю своє і, не бу- і буду незалежним. Тому сайт створений, створений мною і моїм братом. Це є м, такий двіжок, скажімо, блогерський двіжок, який я пізніше представлю. Це не Joomla, це не WordPress, це створений нашими руками, вже пройшов тест. Тобто нічого не глючить, все працює. Цей двіжок можна купити без проблем, всього за п'ятдесят доларів. Про цей двіжок я розкажу більш так в деталях в інших відео. Але якщо вже ця інформація зацікавила, можете купити, тобто можете зі мною зв'язатися чи через YouTube, чи через соцсеті, і за п'ятдесят доларів ви получите двіжок не дірявий, як решето, наприклад, ті WordPress чи Joomla, да, там все діряве. Тут ви получаєте, можна сказати, ідеальний сайт, ви маєте мою підтримку, тобто я своєю репутацією за цей сайт вручаюся. Значить, щоб створити цей сайт, потрібно всього-навсього до мене звернутися, дати мені п'ятдесят доларів. Ну, можна по ен бе у, да, там без проблем. Пізніше ми підключаємо домен, хостинг, вставляємо малюнки, які ви хочете, тобто в шапку, робимо скільки розділів, стільки підрозділів, тобто ми ті всі нюанси з вами узгоджуємо, і ви получаєте сайт, свій блог. Також можна інтернет-магазин. Ну що ж, давайте поговоримо про те, що сталося на днях. Значить, побували ми на Дністровському водосховищі, приїхали, відпочивали на річці Ушиця, ходили, можна сказати так, до Дністра, трошки по Дністру і запливали в притоки в Жванку. Значить, Як мова піде, як ви догадалися, піде про браконьєрів. Значить, чому цього разу я не зняв, не, не засняв ні одного браконьєра? Скажу так, мене спалили. Тобто я тільки в'їхав в село, зразу всі там браконьєри один одному передали, той придурок з Active Life приїхав. Коротше говоря, ну що, здали мене. Поки ми відпочивали, всі знали, де ми відпочиваємо. Напроти Ушиці, в принципі, я секрет, то не є секрет, я, то, що де я відпочиваю, місце, тобто я місця всім, всім розказую, навпаки, їдьте в стару Ушицю, відпочивайте, там досить такий, ну, можна сказати, непоганий спуск, тобто можна з'їхати без проблем, навіть така природа, там місця є, ну, скажімо так, суперовий відпочинок. І в кінцевому результаті нас здали браконьєр, тобто ми ходили по Жванці, да, от, пройшлися, дивлюся, ну, стоять браконьєри. Ну, поки я до них приплив, ну, тобто підійшов з човном, вони на веслах чуть-чуть сітки змотали різко, на веслах це тихо шуршали і все. Е, якби, наприклад, в мене був би мотор чуть-чуть потужніший, човен був інакший, да, я би, наприклад, ну, міг би без проблем там і зазняти пару, пару браконьєрів, тобто заплисти в інші притоки. Ну, та як в мене, наприклад, човен пливе, максимальна його швидкість дев'ять кілометрів за годину. Ну, це за дуже повільно. Зум у мене тридцятикратний, так, щоб я міг засняти. Тобто, ну, цього разу мене здали, от і все. В майбутньому ми будемо робити рейди, буде, буде зовсім все по-інакшому, будемо їздити в інші місця. Тобто браконьєри стали зараз такі, можна сказати, чуть-чуть перелякані. Да? То не то, що було два роки тому. Андрій Убєщик на своєму ютуб-каналі е, громадське, е, громадська організація «Скеля» багато там дуже опублікував відео за минулий рік, і браконьєри реально почали шугатися. І вони вже тепер бояться кожного там чуж-, чужинця, можна так сказати. Ну що ж, значить, про браконьєрів все понятно. І про фільм. Фільм вийде, вийде фільм, класний вийде фільм, буде щука, така щука, що го-го, на десять кілограм. Е, значить, Роман цього разу, і в принципі минулого разу показав досить такі хороші результати. Е, зразу так скажу, після перегляду фільму не потрібно говорити, що та щука пішла на якогось там бичка чи окуня. Вона пішла на хробака. Ну не просто так вона пішла на хробака, та щука, вона просто Роман там всі ті там свої екстратанти там дає, там все мутить, ті кашки, ті пружину, закидає, там рядом хробаки дає, так, щоб та риба на хробак клюнула, а пішла на запах чуть-чуть інакше. І, в принципі, я постараюся на слідуючий раз з Романа ту всю інформацію витягнути, що ж він ту пружину дає таке, не? Ну і, в принципі, ось і все. За декілька Дні вийде презентація мого двіжка, так скажем. Якщо ви зможете, якщо ви захочете, то можете той двіжок купити. Пізніше вийде фільм і далі зима, а далі лижі, далі буде Тростян. Я надіюсь, буде знов, знов буде зима сніжна, знов буде фрірайд і знов буде відпочинок по повній. Зимовий відпочинок по повній. Ну що ж, подякував всім, хто підписався на мій YouTube канал. До зустрічі. Слідкуємо за новинами. Воу-воу-воу, <laughs> як я таке міг забути. До речі, у моєму новому фільмі, який буде називатися «Рибалка на Дністрі без обмежень», музичний супровід, повністю музичний супровід групи «Без обмежень». Пацани мені дали дозвіл на використання їхніх пісень, тобто, ну, дуже висловлюю їм велику подяку. Класний такий рок-гурт, тому їм успіхів. Надіюся, їхні пісні, нові їхні пісні будуть більш такі потужніші, більш такі драйвові, дійсно зі смислом. Так що їм успіхів і висловлюю їм велику подяку.